Привіт! У Європі відновили програму, яка надаватиме допомогу біженцям з України. другого листопада у дію вступила програма від United for Ukraine, завдяки якій українці можуть безкоштовно отримати житло за кордоном. Така можливість доступна наступним категоріям осіб. Особам, які виїжджають за кордон із зони бойових дій окупованих та деокупованих територій або ж унаслідок тривалих військових дій. Військовим, які потребують лікування за кордоном. Неповнолітнім особам, яким має бути надана медична допомога за межами України, а також біженцям, які опинилися в критичних ситуаціях. Для того, щоб отримати допомогу українцям, які перебувають в Європі, необхідно на платформі United for Ukraine відкрити розділ «Знайти тимчасове житло», ввести власну контактну інформацію та дати відповіді на додаткові питання у онлайн-формі, ну і надіслати заявку. Повідомляється, що програма діє з другого листопада по тридцять перше грудня. Проживати за кордоном безкоштовно можна від семи до тридцяти днів. Тому, якщо це відео було для вас корисним, ставимо лайк і підписуємось на канал, тому що ваша активність – це наша найкраща мотивація. А ви на каналі Перша Віза. Тут все про життя та роботу за кордоном.